Ця вулиця називається Асташкіна, і трошечки я їй пройдусь, прогуляюсь, подивимось, хоча б трошечки. Хоча хочеться спочатку йти, але я буду повертатися все рівно і хочу трошки пройтись. І ось я вже бачу дошку на цьому будинку, так що Астаф'єва сімнадцять. Зараз подивлюсь, що це. Галстучок є. В цьому будинку тисяча дев'ятсот першому по вісімнадцятому жив данський радянський кінорежисер, народний артист. Ось так. Так що іду. Тут відкрита. Трошки зайду, подивлюсь. Такий двір. Так що. Оп. І ось вулиця. Я десь посередині знаходжусь, я не буду вже туди повертатися. Піду сюди і подивимося, що тут є. Це також п'ятнадцятий номер, Асташкіна п'ятнадцять. Ось так. І також є будинок прибутковий кінця дев'ятнадцятого століття. Леви. І є ось галстучок на ньому, що він охороняється. І ось так вулиця повертає. То зараз піду далі. Мені здається, я тут зовсім ніколи не гуляла, так що не можу сказати, що тут є. І ось так, такий ізгиб виникає, вона повертає. Що зараз подивимось. Будинки дуже різні, бо щось добудовувалось. Ось такий будинок, щось тут собака лає. Будинок прибутковий рибака кінця дев'ятнадцятого століття. Ось так виглядає. І такий елемент тут цікавий на вікні. Ось так. Така розеточка.
Цікавий. М? Розеточки такі. Дуже красивий. Ось хочеться його. Баня номер чотири тут була. Оце так. Чи, можливо, і є. Оце да. Ось так виглядає. Ну тут собачки такі. І тут, можливо, дійсно були бані. Ось такі будинки. Угу. Як якісь производства якісь були, можливо. Щось було. Ось так виглядає. Якось по центру цікавіше була вулиця, а тут дуже-дуже просто. Так що далі зараз поверну і десь піду. Хоча я, скоріш за все, тут вже бродила нещодавно, так? Куди піти? То в той бік. Угу. Да, я тут проходила вчора буквально, ну, ви, для вас вчора, а для мене декілька днів тому. Я вийшла на вулицю Тираспольська. Ну що мені? Зараз якось перейду дорогу і треба б мені на той хоча б бік, щоб якось інакше пройти. Да, я тут ходила, гуляла, так що немає сенсу тут мені щось знімати. Зараз такий квартал просто пройду трошки, щоб зніму більш ту сторону по цій вулиці. І, мабуть, квартал, піду так просто поброжу, буде така броділка. Так що подивитись, якщо вже йти, то якось, щоб розуміти. Знову вийшла прямо на цю вулицю. Ну, буває.
Черноморская какой-то там.
Трамвайчик їде. Тут зелений колір. Так що переходжу дорогу. Нещодавно тут переходила дорогу. Ось.
Але піду, мабуть, в той бік, щоб трошечки разнообразити. Переходжу дорогу і піду ще однією вулицею, якою я, яку я не знімала, але зараз зніму частково. Також просто буде зборна солянка. Можливо, комусь також цікаво. Хоча ось там такий цікавий двір. Не знаю, є чи сенс переходити дорогу. Тут така цікава будівля. Подивіться, як класно виглядає. Тут якась є кафешка. А тут така незвичний такий будинок. Дуже красива так, така арка. Дуже подобається. Квіти. Класно, мені подобається. Тираспольська вулиця. І піду ось так. Далі подивимось, тут прям нарізане-нарізане вулиці. Ось так. Тут є зупиночка. Якісь провулочки, провулочки. Зараз продивлюсь, що це за провулок. Це Успенська, сто двадцять дев'ять. Я не буду йти сюди, я піду і ось саме головне, що вони так сходяться цікаво. Так що піду ось так. Також красивенний будинок. Люкс. Вечір юмора. Утьосов. М, як красиво. Прибутковий будинок кінця дев'ятнадцятого. Ну чому? Успенська сто дев'ятнадцять. Не підписані вони. Такий будинок красивий.
Дом сто двадцять сім, Файнзільберг. Файнзільберг належав. М-м, як він хорошо відреставрований. Красиво. Йду далі, щоб просто впусту не йти, я вам трошечки зніму. З іншого боку, ось так виглядає вулиця. Широка, красива вулиця. І цей будинок на Успенській. Але йду з кінця. Також нова будова тут. Все поруч. І нова будова, і старі будинки. Почну цей район знімати і гуляти, бо я дуже мало тут щось знімала. Не знаю, наскільки мене хватить. Ось такий будинок, вулиця дуже довга. Так що хоча б частково зніму, щоб не йти просто так. Старовинний будинок. Балкончик, скоріш за все, був. Такий невеличкий будиночок. Просто побудували, мабуть, місце. Або невеличке місце було. Ось з того боку також симпатичний будинок. Має позначку. Ой, ось так виглядає. Йой-йой. Так, дуже цікаво, що то за, за будинок. Тут є позначка, зараз я подивлюсь, і галстучок є. Прибутковий будинок, також ніякої інформації немає. З цього боку покажу ту сторону. Ну і йду вже по цьому, по цій вулиці. Успенка сімдесят чотири. Да, трошки, трошки подивимось. Теж такий угловий будинок. Ось так виглядає Успенська сімдесят два.
Не буду вже переходити дорогу, вже трошечки тут подивлюсь, трошечки збільшу. І ось з того боку також хочеться показати. Взагалі не, не розумію, коли я тут останній раз була. Ось цей будинок, що я показувала, таке на розі ось так. Трошечки тут відірвусь від цієї вулиці і хочу підійти ось до цього будинку. Зовсім заброшений, має скульптури. М? Дівчина, яка повністю без, без вікон стоїть. Занедбаний зовсім. Лазня Ісаковича, тисяча дев'ятсот другий рік. Також дівчинка з рушником. Все відповідає. Ну, якось можна ж було перекваліфіцирувати цей будинок. І ось цей, що я дивилась по Успенській вулиці, цей будинок з іншого боку, він двохсторонній і немає, немає свого двора. І тут є вхід і ось ця лазня. Так, такий будинок, невже не можна знайти якусь іншу йому ціль? І цей будинок в дуже занедбаному стані. Лазня є, цей будинок зняла. Да, балкончик дуже симпатичний, але дуже-дуже печально виглядає. Так що іду далі.